Шановні колеги, давайте будемо щирими перед собою і перед людьми, які нас дивляться. Сергію, про що б ви тут не розказували, чим би ви не мотивували, але я думаю, що немає жодної людини, яка подумає, що будь-яке питання сюди випадково попадає в залу в порядок денний. Жодного питання випадково тут немає. І коли я піднімаю питання по парковій дорозі, по столичному шосе і так далі, і Омеляненко, представник партії регіонів, отам кричить «голосуємо, голосуємо», я розумію, чого вони так кричать. Тому що за всіма цими питаннями стоять гроші, і великі гроші. І тому давайте не дуріть ні людей, ні себе. І не розказуйте легенди, бо насправді за всіма вашими легендами криється один зміст – це набити власні кишені. За рахунок дерибану майна, за рахунок дерибану землі. І чим більше ви, пане Омеляненко, будете про це кричать, тим більше ваша суть буде вилазити наружу. Ви однією рукою крадете, а іншою рукою церкві землі роздаєте. Так ви вже визначіться, чим же ви будете займатися. Чи ви церкву будете підтримувати, чи ви будете красти. Чимось одним займайтесь. І я ще раз закликаю, бо тут далі йдуть ще такі ж рішення. Припиніть дерибанити землю. По всіх ваших рішеннях, які ви сьогодні незаконні приймете, я звернуся із запитом до прокуратури і з вимогою їх опротестовувати.